Майже 10 років працюють без вихідних з початку повномасштабної війни. Волонтерський рух у Тернополі передав в зону бойових дій 6 тисяч тонн допомоги. Про це розповів координатор об'єднання «Я волонтер» Володимир Мосейко. Їхня робота почалася із пункту обігріву під час Революції Гідності у 2013-му. Сьогодні мають 8 волонтерських центрів у Тернопільській та Хмельницькій областях і співпрацюють із закордонними благодійними фондами. Як створили такий масштабний волонтерський рух і чим займаються щодня, дізнаємося від Володимира Мосейка. Він приєднується до нашої розмови. Пане Володимире, доброго здоров'я вам!
І вам бажаю здоров'я.
Бачу, ви в дорозі. Зараз виконуєте волонтерську місію, так?
Ну, на жаль, волонтерська така робота більше в дорозі, ніж вдома.
То чим займаєтеся і зараз куди прямуєте, якщо можете розказати?
Ну, зараз займаємося, що перед Миколаєм відправили 5 бусів з миколайчиками від наших дорогих дітей, церков, від садочків, для наших хлопців. Бо повірте, що для наших військових на даний час ця допомога дуже важлива. Бо вони знають, що ми їх любимо, шануємо і поважаємо. На даний момент направляємося десь кудись, як я завжди це люблю казати.
Знаємо, як військові цінують навіть такі маленькі дрібнички в святкові дні. Я вчора татові своєму відправила мандаринки на передову. Радів дуже. Скажіть, як вдалося вам організувати таку масштабну роботу? Ви працюєте з 13-го року. Скільки людей за весь цей період доєдналось до вашого волонтерського руху?
В нас в волонтерському центрі на даний момент працює близько 360 людей. Я хочу щиро подякувати всім людям Тернопільщини, Хмельниччини, які не втомилися від війни і не втомлюються від війни. І я думаю, що ніколи не втомляться, тому що наш український народ показав всьому світу, хто такі українці. На кінець-то весь світ знав правду, хто така Київська Русь, хто така Московія, і що чекає Московію, і що чекає Україну. Я думаю, що вже всі дізналися. І з гордістю наші діти будуть в майбутньому їздити чи за кордон, чи перебувати де-небудь, будуть гордитися, що вони українці. Але це завдяки нашим славним військовим, яких, як я вже казав, що ми любимо, шануємо і поважаємо.
Пане Володимире, окрім таких святкових смаколиків, чого в першу чергу потребують наші військові?
Як ви вже сказали на початку, ми дуже співпрацювали, лагодили логістику не тільки з військовими, а ми також передали дуже багато волонтерської допомоги Харків, Херсон, інші місця, Ізюм, інші міста України. Допомагаємо переселенцям, допомагаємо шпиталям, допомагаємо нашим лікарням, де знаходяться наші поранені. Робимо все ж можливе і неможливе.
Тому що волонтер – це не тільки військова допомога. От розумієте, як я завжди, ну саме важливіше – це домашні закрутки. От я був в Авдіївці, і коли баночка, звичайна баночка салату, коли їв солдат, і в нього сльози на очах. Коли я його запитав, кажу: "Іван, ти чого плачеш?" Каже. А він каже: "Володя, ти мені привіз частинку дому". Ви розумієте, настільки це важливо, це ж психологічна робота. Ну і знаєте, коли приїжджаєш до наших солдат, неважливо, що ти їм привозиш. Основне, що ти туди приїжджаєш. Вони знають, що ми їх не забуваємо, що ми їх шануємо, що ми їх дуже-дуже сильно поважаємо. Тому що це одна наша надія в Україні. На жаль, треба знати трошки історію. Наші люди мало знали історію, і за то ми поплатилися.
Пане Володимире, то які настрої зараз в хлопців, які воюють на лінії фронту? Спілкувалися з ними?
Ну, обов'язково настрої в них завжди бойові, тому що вони захищають свою батьківщину. Які будуть настрої? Коли я був у окопі, запитав молодого хлопчину, кажу: "Як тут тебе справи, чи не страшно тут?" А він так до мене з гордістю: "А хіба може бути страшно захищати свою батьківщину?" Ви розумієте, наскільки там патріотичний дух наших хлопців піднятий?
А спілкуючись із...
Ви бачите, з нами от їде така гарна наша волонтерська Таня, яка вже дуже багато займається, теж піднімає хлопцям бойовий дух. Таня, скажи теж.
Так, добрий ранок. Починаємо цей ранок з добрих справ. Рухаємося і наближаємо допомогу. Своє тепло маємо обов'язково передавати хлопцям, тому що це також їхні душі загріває.
Дуже дякуємо за такий гарний, позитивний настрій. Вам бажаємо в першу чергу безпеки. Передавайте вітання від всіх нас хлопцям і цивільним людям, яким ви допомагаєте. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами був Володимир Мосейко та команда організації «Десантно-козацький рій» волонтерського центру «Я волонтер».